Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, шостого грудня, ми з вами читаємо Євангеліє від Луки та продовжуємо читати перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу приносили до Ісуса дітей, щоб Він до них доторкнувся. Учні ж, побачивши, заборонили їм. Ісус же, підізвавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Амінь кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той не увійде в нього». Сказали ж ті, що почули це: хто ж може спастися? Він же сказав: неможливо у людей, можливо у Бога. Сказав же Петро: ось ми покинули все і пішли за тобою. Він же сказав їм: амінь кажу вам, немає такого, хто покинув би дім або батьків, або братів, або жінку, або дітей заради Царства Божого, не одержав би набагато більше в цей час, а у віці майбутньому життя вічне. І переходимо до послання святого апостола Павла. Сину Тимофію, рук ні на кого не покладай поспішно і не ставай учасником чужих гріхів. Бережи, бережи себе чистим, надалі пий не одну воду, а вживай небагато вина, заради шлунка твого і частих твоїх недуг. Гріхи деяких, деяких людей явні і ведуть до осуду, а деяких відкриваються згодом. Так само і добрі діла явні, а якщо і не такі, утаїтися не можуть. Раби, що перебувають під ярмом, повинні вважати господарів своїх достойними всякої чести, щоб не було хули на ім'я Боже і вчення. Ті, які мають господарів вірних, не повинні поводитися з ними недбало, бо вони браття, але тим більше повинні служити їм, що вони вірні і улюблені благодіють їм. Навчай цього і умовляй, а коли хто навчає інакше і не дотримується розумних слів Господа нашого Ісуса Христа і вчення про побожність, той гордий, нічого не знає, але заражений пристрастю до змагань і суперечок, від яких походять заздрість, чвари, лихомовство, лукаві підозри. Пусті суперечки між людьми з ушкодженим розумом, які позбавлені істини і думають, ніби побожність служить для прибутку. Віддаляйся від таких, велике надбання бути побожним і задоволеним. Бо ми нічого не принесли у світ, явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу й одяг, будьмо задоволені тим, а хто бажає збагачуватися, впадає у спокусу і в тенета, і в багато які безрозсудні, шкідливі похоті, що приводять людей до бідування і загибелі, бо корінь усього лихого є срібролюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддалили, віддали багатьом скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, такий від цього, тікай від цього, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні, лагідності. На зараз це все. Божого вам благословіння. Зустрінемось вечором.